Моторошна троща на Вінниччині. Вранці на нерегульованому залізничному переїзді в селі Журавному електричка протаранила вантажівку. тридцятиоднорічний водій лісовоза намагався проскочити колії просто перед локомотивом Хмельницький-Вінниця, та не встиг. Удар був такої сили, що вантажівку розірвало навпіл.
Внаслідок зіткнення загинуло три особи, які перебували в автомобілі, та травмовано машиніста і помічника машиніста потягу.
Після зіткнення електричка тягнула хуру ще кількасот метрів. На той час у машині вибухнули газові балони, полум'я перекинулося до кабіни потяга. Машиніст і його помічник зазнали тяжких опіків. Нині вони в реанімації. Уже відомо, що троє загиблих із Хмельниччини вранці їхали на роботу, ймовірно, дуже поспішали. За фактом недотримання правил дорожнього руху порушено карне провадження.